Здрастуйте, шановні глядачі! З вами знову я, дідусь Хохол. Дивлюсь я зараз на оцю міжнародну політику, і мене починаю розуміти те, що я нічого не розумію в цій політиці. Або що всі президенти, які працюють на цій царині, щось таке абсурдне роблять, що зрозуміти простій людині це, неможливо. От Путін зараз об'явив триденне перемир'я з 8 по 10 травня. Ну, захотів — об'явив, ні з ким не поговорив, ніхто його не підтримав, об'явив для себе. Захотів — об'явив, захотів — прибрав. Що це за міжнародна політика? Простим людям? Ну як? Я то розумію, що у нього парад 9 травня. І він хоче там якусь безпеку організувати на цьому параді. Ну а нам, Україні, навіщо нам приєднуватися <laughs> до цієї ініціативи про перемир'я на 3 дні? Може, в нас якісь були оперативні плани, ми хотіли там якраз у цей час контрнаступати, воювати. Ну не, як можна так вести цю політику? Мені зовсім не зрозуміло. А ще оцей парад на Червоній площі у Москві. У мене дід теж колись воював. Він там загинув у тій війні. І я теж пропоную Путіну, Україна повинна брати участь у цьому параді. І я хочу, щоб по Красній площі теж парадом пройшла, ну, наша дивізія Едельвейс, наприклад. Нехай Путін забезпечить безпеку нашим хлопцям.
Вони на поїзд сядуть, приїдуть, пройдуть парадом. Якщо ви вже за мир, то чого ви нас не допускаєте, а набрали хто зна кого на той парад запрошували? Словаків, які воювали за німців, ну, корейців, філіппінців, там, не знаю, нігерійців. От, росіяни, ви розумієте у тому, як веде зовнішню політику ваш президент? Я не розумію. Я хочу, щоб наша дивізія пройшла маршем на цьому параді. Зі зброєю, звичайно, як без зброї. Якщо ви вже за мир у всьому світі, то, будь ласка, чому не можна організувати і буде шлях до миру якийсь або ще щось? Ми ж теж можемо накласти заборону вам, так як ви нам забороняємо вступати в НАТО. А ми можемо заборонити вам проводити паради в честь перемоги. Запросто. От якщо наша дивізія буде на цьому параді, ми вам дозволимо його проводити і приєднаємося до цього триденного перемир'я. Я розумію, що це я таке пропоную, таке, що нездійснене, бо ви ніколи на таке не підете. Я розумію, чому. Але я хочу, щоб і ви зрозуміли. Якщо вже ви за мир у всьому світі спасаєте своїх людей, то покажіть усьому світові, що ви дійсно за мир, якимсь дієвим способом. От, наприклад, скажіть, що ви відмовляєтесь від ядерної зброї. І так як Україна, хочете передати її, ну, не Америці, наприклад, а блокові НАТО. НАТО вам видасть папірець, що гарантує безпеку і не буде на вас наступати.
Тільки в тому випадку, коли ви на сусідні країни військовим шляхом нападати не будемо. Оце й буде доказ того, що ви всі, росіяни, хочете миру. Але ж я знаю, що ви на таке ніколи не погодитесь. І це не тому, що я такий розумний, а тому, що ви такі погані та підлі. На цьому буду закінчувати. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, будь ласка, коментуйте. От дійсно, Україна повинна і має право брати участь у параді перемоги як один із переможців у тій далекій 80-річної давнини війні. Це ж дійсно правда. Україна брала тоді участь. Чому зараз не можна її допускати до парадів? Оце і є проблема. А ви розповідаєте, що ми там нацисти, та хто б не були, ми брали участь, і в нас частина прав на участь у параді є. Дякую вам ще раз за увагу та бувайте здорові!